На фоні героїчного провалу Concord та дивних анонсів таких ігор, як Fragpunk чи Fair Games, останнім часом шириться думка, що хіро-шутери нікому не потрібні, а ринок перенасичений. А от я не згодний з цим твердженням. Overwatch, хоч і не з бувалою популярністю, все ще актуальний і продовжує просувати себе хм, фанатською творчістю. Valorant теж доволі бодро стоїть на ногах, а Team Fortress два взагалі лишається класикою в серцях багатьох фанатів. Навіть Deadlock, гра Valve, будучи в закритому доступі та не маючи ніякої піар-кампанії, зібрала більше ста тисяч одночасних гравців. Не дивлячись на це, я добре пам'ятаю скепсис, що оточував анонс і трейлер Marvel Rivals в нашому телеграм-каналі. Проте зараз гра вже вийшла, я встиг награти більше сорока п'яти годин, спробувати оволодіти всіма тридцятьма трьома персонажами, відчути на своїй шкурі ранкет і нарешті готовий розказати вам, що з себе представляє Marvel Rivals. На сюжеті особливо зупинятися не хочеться. Два доктори Дума щось шаманили, що тепер всі між собою файтяться. Най буде. Сінематики красиві. Для тих, хто хоче дізнатися більше, є сезонні комікси, що розблоковуються всередині гри. А для незнайомих з персонажами гравців детальний лорний розділ в грі, тому швидко переходимо до головного. Ми ж тут прийшли гаситися улюбленими персонажами. Саме так, геймплейне ядро Marvel Rivals – це бої шість на шість в наразі двох форматах. Перший – це класичний захват точки, а другий – це буквально payload з Overwatch. Всі, хто провів з Overwatch хоч пару десятків годин, буде почуватися в Rivals як риба в воді. Гра запозичує доволі багато елементів з Оверу для того, щоб залишатися знайомою, але привносить достатньо своїх фішок для того, щоб бути оригінальною. Цьому допомагають марвелівські персонажі та їхні канонічні здібності: портал Доктора Стренджа, павутина Спайдермена, Юні Луч Тоні Старка та багато-багато інших. Marvel Rivals – ідеальний приклад фан-сервіса, і я міг би сказати, що саме в персонажах і є секрет успіху гри. Але на думку одразу приходять Marvel's Avengers, Midnight Suns та інші проекти з лейбою Marvel, які встигли підзабутися, тож це лише плюс, а не переможний фактор. Що ще кидається в очі при погляді на героїв Marvel Rivals, це їх винятковий дизайн. Розробники не цураються показати красивих жіночих персонажів, дати їм канонічні костюми, як от у Psylocke, та й чоловіків зробити мускулистими машинами для вбивств. І це все правильно, бо це грьобані супергерої, вони мають виглядати крутими та привабливими. Тим більш в Marvel Rivals ви завжди бачите свого героя від третьої особи, що одразу робить скіни куди більш, так би мовити, цінними і бажаними, ніж в тому ж Overwatch.
У візуалі розробники знайшли гарну середину між деталізацією, стилізацією під комікс та адекватними системними вимогами. Мап поки що не дуже багато, але всі вони барвисті та цікаві з точки зору лору. Ще й на додачу на картах частково руйнується оточення, міняючи геймплейні правила, додаючи певні просвіти та проходи, руйнуючи будівлі і загородження. Значимість руйнування не дуже масштабна, але свою дрібку різноманіття додає. Так, я все ще маю питання до деяких тупіків на Клінтарі, але в цілому мапи хороші, та баланс на них більш-менш виважений. Проте у аспекті естетичному вразили мене не мапи, а велика кількість маленьких, але крутих нюансів, що робить гру візуальною насолодою. От ти запускаєш матч, і тобі програється невелика, але красива сцена, пов'язана з локацією, на котру ви прибуваєте. Відкриваєш таб, тобі викладають всю інфу. ка де а, стан ульти кожного в команді, хто найближче до ем ве пе, стати дамагу, хілу та все інше. Залітаєш в файт, персонаж радує анімаціями, які підкреслюють вагу, різкість чи навпаки гнучкість супергероя. На жаль, ложка дьогтя тут у швидкості переміщення, але про це пізніше. І по завершенню матчу вам покажуть ем ве пе анімацію, що завдяки арт-дизайну втоптує Overwatch в порівняннях, що вже можна знайти на Ютубі. Шкода тільки, що для показу кращого моменту треба додатково клацнути на персонажа. А ще всі ось ці анімації в меню героїв, навіть коли просто мишею наводиш. Здавалося б, малі нюанси, проте виконано це візуально чітко, яскраво та стильно, і на якомусь підсвідомому рівні додає грі додаткових очок. Але як же ж то грається? З тим, щоб зрозуміти усіх супергероїв Marvel Rivals, в мене виникли з цим певні проблеми. Кількість героїв – це і дар, і прокляття гри, бо skill cap дуже сильно відрізняється від перса до перса. Щоб гарно грати за багряну відьму, тобі достатньо затискати ел ка ем поблизу ворога, періодично станити його кулькою, кидатися клинками і вчасно валити, коли ХП стало малувато. А Меджик чи залізний кулак перші декілька годин будуть виглядати так, наче мають суїцидальні схильності. Плащ і кинджал взагалі вимагають навичок піаніста-віртуоза. В тебе два персонажі, між якими треба перемикатися, і кожен з них має по чотири абілки. Добре, що в грі є окремий мануал з усіма здібностями, бо іноді менюшки безпосередньо в грі не вистачає, щоб зрозуміти всі нюанси. Героїв наразі тридцять три, і геймплей за них дуже відрізняється, тому якщо вам не зайшло грати за Спайдермена, це зовсім не означає те, що не сподобається за Венома. Щоб дійсно розпробувати гру, треба зрозуміти, хто вам підходить. Наприклад, я терпіти не можу Тора і Кепа, але акулу Джефа пікну за найпершої нестачі саппорта. На деяких суперів, таких як Шторм, точно чекають бафи, а Хелі, думаю, будуть безпощадно різати дамаг. Але як для релізу стан балансу непоганий і не викликає бажання рейдж-квіту. Головне, щоб задрот на залізному кулаку не попався.
Ранкет поки не перетворився на лобі задротів, всі придивляються до героїв і формують з них різні комбінації. До речі, про них.
Хуй на тебе.
Всі супергерої мають синергію з одним чи декількома персонажами, іноді це бафи до демеджу та радіусу атаки, як ото гамма-енергія Халка в репульсорах Залізної людини, а деколи й окремі механіки, як виплеск симбіота в Пітера Паркера чи максимально угарний кидок Росомахи. Але гравці придумують і власні комбінації, просто об'єднуючи механіки гри, особливо креативні в цьому плані мейни Стренджа. Вони порталами і в безодню кидають зі спавна, і турель Панішера через них працює з найдивніших кутів. Загалом в грі багато різних тупофанових концептів. Ви вже могли бачити відоси з ультою акули Джефа, завдяки якій він може скинути всю ворожу команду за край мапи, чи ульта зимнього солдата, котра йде на повтор, якщо вбити ворога, що попав під перше використання ульти. Також розробники не стримують гравців від польотів. Такі персонажі, як Тоні Старк, Шторм, можуть постійно знаходитися в повітрі, а інші лазять по стінах чи мають повільний спуск. Єдиний мінус мувмента – швидкість. Так, хоч на екрані часто відбувається вакханалія, герої телепортуються і літають на павутині, дефолтне пересування майже всіх персонажів відчувається доволі повільно. Ну, хоч в спектейті довго не сидиш. З претензій додам те, що швидкість снарядів в усіх героїв відрізняється. Я розумію, що в одного супера тут гілочки, а в іншого кулі, а в третього імпульси з костюму, але навіть ті, що дуже схожі по своєму принципу, відрізняються в швидкості польоту на п'ять-сім відсотків, чого достатньо для того, щоб при переключенні вам треба було підлаштовуватися під нову фізику. З технічних огріхів я помітив довге завантаження в гру деяких гравців, а також жорстке падіння F P S, коли Стрендж кастує портал. Потроху їх фіксять, а хтось з ними не стикається, але мене дратувало не бачити модель мого персонажа і запізнюватись в матчі. Деякі гравці також жаліються, що в грі не вистачає черги на різні класи, зокрема в рейтинговому режимі, але, як показала практика, успішний склад команди може бути достатньо різноманітним. Так, гру неможливо буде вигравати без хілера, але їх не обов'язково має бути двоє. Один танк, чотири Д Д, один саппорт – дуже навіть робоча схема. Не гірше і три танка, і три саппорта. Загалом майже всі саппорти в грі можуть виступати гарними демедж-ділерами, та ем ві пі вони беруть достатньо часто. Я вважаю, що креатив гравців може привести мету в цікаві різноманітні комбінації, і це не обов'язково буде схема два два два.
Монетизація в Marvel Rivals доволі лояльна до гравців. Абсолютно всі герої, як нинішні, так і майбутні, не потребують розблокувань. Купити в грі можна тільки косметику. Присутній і Battle Pass, в ньому дуже, на жаль, недостатньо валюти, щоб купити наступний. Безкоштовно можна взяти тільки кожний третій, а коштує він коло двохсот гривень. З приємних нюансів розблоковувати вибірково потрібні скіни тут легше, ніж у будь-якому Battle Pass, що я бачив, та відкривати нагороди можна в будь-який час після завершення сезону. Скіни, в свою чергу, не дешеві, валюту нафармити можна, але доведеться попітніти. Загалом адекватна фінансова модель, яку, щоправда, не варто восхваляти як щось неймовірне. Краще такий підхід вважати за норму. Marvel Rivals, очевидно, не вбивця Overwatch. Мене взагалі замахали вислови про вбивцю тієї чи іншої гри. Проте порівняння корисні, особливо коли розробники не виконують своїх обіцянок та випускають посередній продукт. Marvel Rivals – достойний продукт. Чому продукт? Бо NetEase конкретно знали, що вони роблять, привабливу альтернативу, але це не означає, що гра копірка, що розроблена виключно маркетологами. В неї є своя ідентичність, стиль і креативні ідеї на базі відомих персонажів. Я помічав, як в Діскорді з друзями ми зверталися один до одного по персонажах, бо для гри це легше. І коли ти чуєш «Павук, залітай їм в спину» чи «Стрендж, кастуй портал», а на екрані відбувається якийсь захопливий махач, ти вловлюєш момент такої собі superhero фентезі. Так, в грі є що полірувати, додавати, балансувати, а в подальшому, можливо, в грі підвищиться рівень входу через хронічний кіберкотлетизм основної маси гравців. Але нині в ній можна гарно провести час. Чи варто грати в Marvel Rivals? Тим, кому подобаються хіро-шутери чи командні ігри, я дуже рекомендую спробувати гру, тим більше, що вона безкоштовна. Але моя порада – міняти героїв, щоб знайти того, що вам буде підходити. Якщо ви не пробували такий жанр, але полюбляєте супергеройську тематику, Rivals також варта вашої уваги. А от тим, кому цей жанр взагалі не заходить, мабуть, не зайде й наш сьогоднішній пацієнт. Щоправда, мене він затягнув куди більше, ніж інші хірошутери свого часу. Але відкинувши особисту прив'язку до тематики, наша оцінка Marvel Rivals на момент релізу вісім з половиною балів із десяти. Якщо грали, напишіть, як вам гра, і чи цікаво буде почути думку щодо Deadlock від Valve. Коротше, вальніть активу. Ну і, до речі, можете вступити у фракцію I'm Just Jeff. Також будемо раді бачити вас у нас у Діскорді і в Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на X G T V. Дивіться і грайте разом з нами.